І так, що вас робить хорошим для цієї роботи? Що ж, давайте поглянемо. Я практичний. Я дуже відповідальний працівник. Коли в мене є ціль, я завжди її досягаю. Коли мене відкидають, я завжди повертаюсь.
Випусти мене. Стій, стій, стій ще тут, на місці, стій. А що ж, побачимось іншим разом. Кошмаріон пішов. О, схоже, вже зачинились. Краще піду додому. А чорт, що за... О, о.
Є, давайте працюємо. Пішли.
Прокидайся. Прокидайся. Вставай!
А, де я?
Чекай тут. І Грегорі прийде через годину.
Що? Ні, стій, зачекай. Дідька. Ні. Що це?
Поговори з дияволом. Ха-ха-ха. Їм вистачило часу. Ти все ще тут? Нещодавно я чув, що я спіймав. О, я пам'ятаю кожного з вас.
О, правда? Як ти взагалі можеш пам'ятати кожного з них? Їх занадто багато. Зазвичай таких, як ти, таке не хвилює. У будь-якому випадку, це не буде важливо, коли ти помреш. Коли ми вб'ємо тебе цього разу.